Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
Хлопців сьогодні постріляли, коли ми сюди йшли.
Наша вина еще не доказана.
Мы приехали сюда, установили контроль между, как говорится, людьми в камуфляжах и в гражданской форме. Нам надо, чтобы было что? Обеспечить общественный порядок.
Уважаешь труд, значит, ты Беркут, ты реально крут, тебе кенты поют. Труд, труд, труд. Честно трудяги живут.
Вы нам, люди, не нужны. Нам нужна техника и зерно. Все, мы с вас больше ничего не требуем. Если он, он берет у нас, куда мы?
Ну як це так?
Нас столько человек, куда мы пойдем после?
Як це так? Хлопці приїхали монтувати усе вони вчора. І пакети взривні кидали, і, і гранати.
И гранаты кидали.
Ну це не
Обожаешь спать, халяву и пожрать, тебе нас не понять, ведь ты придурок, блядь.
Вони вже два місяці тут нас тероризують. Не дають ні робити нічого. То колеса ріжуть, то ще щось. Вон трактор простри...
Тракторі стекло, стекло прострелене, йому в голову попали.
постріляли навскрізь.
Один скат от від комбайна Дон стоїть десь до тридцяти тисяч гривень. Порахуйте, значить, чотири скати – це вже сто двадцять, плюс чотири малих, там ще може по десятки.
Перерізали провод. Провод від акумуляторів іде на стартер, силовий той, що заводить комбайн.
Всі розуміють, що це рейдерська атака, всі розуміють, що це все безпреділ, що це порушення закону, але чомусь таких конкретних е, таких дій зі сторони правоохоронних органів не проявляється. Ну, сьогодні вони, правда, спрацювали нормально, хоча б те, що защитили цих селян бідних від того, що їх хоч не поперестрілювали.
Ця вакханалія тут відбувається вже на протязі двох місяців. Влада бездіє. Жодної політичної заяви, жодного кроку не зроблено в ракурсі розслідування цього процесу. Жодний злочинець не притягнутий до відповідальності. Сьогодні пролилася перша кров. Я впевнений, що цю ситуацію потрібно розбирати в Києві і залучати до цієї справи прокуратуру України, Генеральну прокуратуру. Тому що ця ситуація на місцевому рівні не вирішиться, оскільки задіяні конкретні люди зі влади.
Понял, занимаем места. Поплотнее садимся, парни. Поплотнее садимся. Назад, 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 сзади.
Міліція не з народом, прокуратура не з народом. Майдан гинув, сотня гинула задарма. Дякую.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.